Це вирвано з контексту. Ось так деякі українці обґрунтовують чиновників, виправдовують чиновників. Ми вже з вами бачили купу-купу різних матеріалів і державних, і громадських розслідувань, де і Бурківка, і на Збройних силах України, і волонтери, псевдоволонтери були, і фонди, які не зрозуміло, куди кошти дівали. Ну, багато чого, багато. Все, все, все. Ні, знаходяться українці, які кажуть, то вирвано з контексту, треба повне інтерв'ю дивитися. Ребята, якщо я буду дивитися повні інтерв'ю всіх, хто там у владі, я просто стану... Бо якщо я буду слухати весь той інколи, ну, бред, який вони говорять, то це буде деградація повністю. Тому вибачте, ви якщо хочете, марафон, там повні контексти, там нічого не вирвано з контексту, там повністю все від А до Я по п'ятдесятому разу будуть прокручувати. Розумній людині достатньо почути тезу, достатньо почути аргумент. Цього достатньо, щоб не слухати кілометрові е, ютуби, відео і так далі, для того, щоб зрозуміти, що ця людина говорить, чого вона прагне. Тому давайте не будемо це вирвано з контексту. Так будь-яка цитата, будь-який афоризм, це теж вирвано з контексту, але це сенс, це зміст, це мета, це призначення меседжу. Ну, навчіться розуміти, на те і є критичне мислення. Ви знаєте, от в усіх стандартах з освіти є вимога компетентності, критичне мислення. Я ніколи не, не замислювався, чому так треба. Ну чому це в цьому критичному мисленні? Я думав, це просто гарна фішка. Але коли я чую, як деякі, ще раз повторюю, громадяни, громадяни, ти їм пишеш півсторінки тексту, він тобі все одно пише, треба дивитися повне інтерв'ю на три години. Для чого? Для чого? Для чого? Що вам не зрозуміло в тексті в три абзаца? Що, що не зрозуміло? Що? Що? Як ото в фільмі було, що, що, що ти не поняв? Що? Ну, давайте розвивайте в собі критичне мислення і підписуйтесь на аналітичні канали, не на новинні, бо тоді в голові нічого не затримується. Це ж проблема, розумієте, коли в голові нічого не затримується. Тут вийшло інтерв'ю Давіда Арахамії, я його три дні розбираю, пише мені, щось ти запізнюєшся. Ребята, Давід там настільки наговорив, що можна розбирати місяць. А те, що він наговорив, буде рік визначати ваше майбутнє життя. Рік. В нього вже все, ти щось запізнюєшся. Давай, давай, бо в мене нова новина, як на скачках, да? Витягніть голову з новинних ресурсів, підпишіться на аналітичні. І тоді, тоді, може, менше біди буде в Україні. Серйозно. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підпишіться прямо зараз. Вкрай рекомендую.